Друзі, всім доброго дня! Починаємо нашу рубрику «Інвестиції разом з Ярославом». З невеликим запізненням, але розглянемо інвестицію по газу. Отож, що зараз маємо? Маємо сигнал в покупку, ціна відкриття два шістдесят п'ять, станом на сьогодні ціна зараз два сорок п'ять, тобто відкриємося ми суттєво дешевше і зможемо на цьому більше заробити. До теханалізу подивимося трішечки пізніше, зараз почнемо з фундаменталу. Отож, через незвично теплу зиму ціна на газ впала з чотирнадцятирічного максимуму в десять доларів до двох доларів. На думку аналітиків, це серйозний стимул для комунальних підприємств США використовувати в своєму енергетичному балансі більше газу і менше вугілля. Очікується, що може відбутися перехід з вугілля на газ понад чотирьох мільярдів кубічних футів на добу. Це в будь-якому випадку вигідно, тому що вугілля як мінімум забруднює навколишнє середовище, що логічно. Газ, він більш чистий продукт, тому це хороший дзвіночок і хороший, як то кажуть, стимул, бо на даний момент це буде трішки дешевше. Друге, ще в двадцятому році експорт зрідженого природного газу, зріджений це є ел пі джі, той, що в автомобілях використовується, або там чи побутових балонах, а становив близько п'ятнадцяти мільярдів кубометрів на добу. Зараз він перевищує двадцять мільярдів кубометрів на добу. Таким чином, обсяг газу, що зберігається в самих підземних сховищах, був різко зменшений на ту кількість газу, який США відвантажують щодня. Чесно, я не сильно по газу, тому що означає друге, я вам, на жаль, підказати не можу. Для мене це поки що просто набір тексту. Їдемо до третього. Індія обганяє а, Китай як найбільш густонаселену країну світу в цьому році. Так, дійсно, це є факт. Був навіть такий момент, десь, якщо не помиляюсь, на початку нового року, а на якихось там декілька хвилин кількість населення Індії дійсно перевалило а, за позначку більшу, ніж у Китаї, вона стала на першому місці. Таким чином, енергоспоживання країни має велике значення для, для енерготрейдерів по всьому світу. Минулого року Індія розпочала успішні кампанії з забезпечення домогосподарств стисненим природним газом замість спалювання дров та гною. Але їй потрібно ще більше природного газу, щоб продовжити перетворювати побутове паливо на більш екологічну альтернативу. Ну, в принципі, все зрозуміло, країна Індія досить велика, але вона є, чесно кажучи, технічно відстала, там тільки буквально декілька міст щось можуть дійсно показати якийсь шик, а все решта там настільки великі трущоби, сам особисто був, бачив, там просто не до порівняння. Наші села навіть в самому, в самому відлюдькуватому місті в рази краще, ніж ті лачуги, в яких живуть а, індуси. Тому це, якщо почнеться в них період індустріалізації, назвемо його так, то це дійсно а, досить сильно повпливає на світове споживання природного газу.
Тепер їдемо по теханалізу. Ціна знижилась вісім тижнів поспіль, впала на сімдесят п'ять відсотків від історичного максимуму і знаходиться на сильному рівні підтримки. Давайте ми це будемо перевіряти. Отож, я зараз відкрию спеціально тижневик. Що ми бачимо на тижневику? На тижневику, в принципі, чітко видно діапазон, куди, звідки ціна газу, як правило, гуляє. Гуляє від району так, один, один і п'ять долара і в район три шістнадцять. Тому, в принципі, це є а, такий, скажімо так, боковий стандартний рух в досить, досить тривалому а, періоді часу. Вертаємося до сигналу. Стоп-лосс на двійку, take profit три сімдесят п'ять. Давайте подивимося, що у нас відбувається станом на зараз. На двійці. Так, перетягнемо, поміняємо. Так, перетягнемо, поміняємо. Так, зробимо його червоним. Так, і оце треба прибрати. Так, це лишаємо на двійці. Так, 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 так. Оп, готово. Так, логічно, двійку поставили, в принципі, грамотно, тому що шанс протестувати один і п'ять, в принципі, є, є досить великий. А, ну, скажімо так, давайте ще ми накинемо індикатори, наприклад, ну, ковзаючий середній нема сенсу, то і все перепродано. Накинемо об'єми, а, накинемо R C I, ну, стохастик, я думаю, нема сенсу, але можемо накинути. Зараз я таки в R C I поміняю на жовтий колір. Так, що бачимо тепер конкретно по А і об'єми треба змінити. Зараз ми поміняємо об'єми, хвилинку. Так, щоб було більш точніше. Ну, об'єми великі. Якщо так от дивитися правді в очі, об'єми реально великі. Імпульс був суттєвий, дивергенції ніякої на денному графіку нема, тому це може бути виключно в режимі відскоку. І якщо ж аналізувати по R C I, ми бачимо цей відскок. Ось я вам зараз покажу. Ось була зона великої перепроданості. Так, хвилинку. Ось була зона великої перепроданості, після чого ми сформували рівень. Зараз ціна цей рівень пробила і на даний момент вона його тестує. Пробила вище, ніж п'ятдесят. Є шанс, що на пробитті нашого хаю в три долара, це є теж рівень, і по R C I це рівень, ось я зараз його намалюю. І по R C I це рівень, і це є, в принципі, видно, що, ну, скажімо так, ми зараз до нього вперлись. Раніше ми об нього супротивлялись, раз, неодноразово, два, три, тобто це дійсно три долара шістнадцять центів. Це є суттєвий рівень. Теоретично, у нас є незакритий геп на відмітці чотири долари там з копійками. Це теоретично. Наші ж аналітики рекомендують закриватися по три сімдесят п'ять. Давайте ми поставимо три сімдесят п'ять і подивимося, що там є.
Тут теж є рівень. Так, я десь, напевно, все-таки погоджу з нашими аналітиками. Ціна таки може піти на чотири тридцять п'ять, щоб закрити цей геп. Але з великою долею ймовірності ми дійдемо до три сімдесят п'ять, до попереднього свого рівня, і, в принципі, там можемо зупинитись. Не будемо ризикувати. Відкрию угоду прямо з поточних. Мені ситуація зараз досить подобається, рівень є гарний. Відкрию зразу на п'ятсот доларів, тільки підберу правильно мультиплікатор. І будемо, буду відкривати угоду. Ставлю стоп на два, ага, забагато. А, тут, отут таке питання, тому що чотириста вісімдесят п'ять свопи є маленькі, але на газу є така штука, як експірація раз в місяць. І тому краще я менше зароблю, ніж погорю на експіраціях. три сімдесят п'ять. Чудово. Відкриваюся на п'ятсот доларів. В мене стоп-лосс, грубо, буде чотириста баксів. Якщо ціна піде ще нижче, бачите, зараз в мене грубо стоп чотириста. Якщо би ціна пішла ще нижче, то в принципі на останні сто доларів можна буде підібрати ще. Так, давайте я подивлюся по меншому таймфрейму, куди ми можемо дійти. Ми можемо зробити подвійне дно на два п'ятнадцять плюс-мінус. два і два. Наприклад, якщо би ціна дійшла до два і два, зайду на останніх сто доларів. Стоп двоєчка, забагато, двадцять, забагато, десяточка. Ну і останній раз куплю на останні сто доларів, грубо кажучи, при ціні два і два. І тут теж поставлю, а, можливо, дійде до, ну, давайте поставимо три сімдесят п'ять. Теоретично, якщо буде дві угоди, можна буде другою цілитись на чотири, на чотири крапка тридцять, ну, нехай п'ять. Оце буде непоганий варіант. Так, першу закриваю на три сімдесят п'ять, друга, якщо така буде, все-таки буду тримати її до закриття гепу, тому що це досить непогана перспектива. Отож, по газу це все. Давайте зараз коротенько відкриємо, що у нас взагалі відбувалося по нашому інвестиційному а, інструменту. На жаль, цей місяць, цей рік, навіть я би сказав, почався у нас трішки невдало. Ми закрили Модерну в мінус п'ятсот доларів і ми закрили NASDAQ в мінус сто вісімдесят доларів. На жаль. А, так, що у нас є зараз по відкритих? По відкритих є нафта в падіння, непоганий плюс. ес енд пі п'ятсот, в принципі, консолідується. Відкрити ми, ми маємо відкриту угоду по Dow Jones раз і відкриту угоду по Dow Jones два. Тобто зайшли і на чотириста, і на сто баксів відповідно. А коротко по огляд ринків я, напевно, опишу на телеграм-каналі, бо це може бути довго. Загалом скажу, що якщо коротко, то ситуація дуже виглядає по лонговому на всіх інструментах типу золота, типу біткоїна. А, і я думаю, що не забаряться за ними і наші індекси, і ми зможемо теж на цьому заробити. Наші інвестидеї теоретично мають відпрацювати добре. Там буде видно, як розв'язати ситуація завтра і в середу в чотирнадцять тридцять. Зверніть увагу, в чотирнадцять тридцять будуть звіти. Америка вже перейшла на літній час. Ми ж переходимо на літній час, якщо не помиляюся, в кінці березня, чи там на початку квітня, чесно, точно не, не знаю, треба подивитися календарик, але в Америка вже перейшла, і у цей період часу ми будемо мати всі звіти в чотирнадцять тридцять. Будьте уважні, слідкуйте за ринками. Все, всім бажаю гарного дня, гарного початку тижня, мирного неба над головою і до зустрічі, па-па.